Вітаю на уроці інформатики. З розвитком інформаційних технологій комп'ютерна графіка набула поширення в усьому світі. Це галузь знань, у якій з одного боку накопичено значний багаж знань, з іншого боку здійснюється постійний розвиток методів, алгоритмів та практичних застосувань. Це складна та різноманітна дисципліна. Комп'ютерна графіка – це розділ інформатики, у якому вивчаються методи створення і опрацювання зображень за допомогою комп'ютера. Основним об'єктом комп'ютерної графіки є графічне зображення, малюнок або фотографія, діаграма або графік, схема або технічне креслення, архітектурний ескіз або рекламний плакат, кадр з мультфільму або відеоролика тощо. Комп'ютерна графіка є важливою компонентою освіти сучасного спеціаліста і застосовується для візуалізації даних у різних сферах людської діяльності, у медицині, у науці, наприклад, для наочного зображення складу речовини, побудови графіків, у дизайні, для реклами, поліграфії, моделювання та іншого. Малюнки, креслення, графіки, діаграми, при підготовці яких використовується комп'ютер, називають комп'ютерною графікою, а програми для створення і редагування зображень називають графічними редакторами. Графічних редакторів існує багато. Сучасні апаратні та програмні засоби значно розширюють спектр застосування комп'ютерної графіки. Це зручні інструменти для роботи з графічними зображеннями, не лише для професіоналів, а й для пересічних користувачів. Розглянемо засоби комп'ютерної графіки. Вони поділяються на апаратні та програмні. До апаратних відносять відеокарту, монітор, принтер, сканер, плотер, цифрову фотокамеру, графічний планшет. До програмних засобів комп'ютерної графіки відносять програми перегляду графічних зображень, графічні редактори, програми розпізнавання графічних зображень та програми спеціалізованого опрацювання графічних зображень. Комп'ютерну графіку поділяють за способом побудови та кодування, за способом подання кольорів та за призначенням. За способом побудови та кодування розрізняють растрову, векторну, фрактальну та 3D-графіку тривимірну. За способом подання кольорів буває чорно-біла та кольорова графіка. Та за призначенням ми поділяємо на інженерну, наукову, веб-графіку, комп'ютерну графіку, поліграфію.
Залежно від способу побудови та кодування графічного зображення поділяються на растрові, векторні, фрактальну та тривимірні. Розглянемо більш детально ці види графіки. Растрова графіка представляє графічний об'єкт у вигляді комбінації точок, яким притаманні свій колір та яскравість. Одну точку такого зображення називають піксель. Подання зображення у формі набору пікселів, упорядкованих за рядками і стовпчиками, називають растром. Векторна графіка – це спосіб представлення об'єктів і зображень в комп'ютерній графіці, заснований на використанні елементарних геометричних об'єктів, графічних примітивів. У векторній графіці базовим елементом є лінія, яка описується математичною формулою. На сьогоднішній день векторна графіка відіграє велику роль. Її технології широко використовують як для друкарського дизайну, так і у веб-дизайні. Векторні зображення використовують для створення графічних об'єктів, для яких має значення збереження чітких та ясних контурів навіть при зміні розмірів. Це можуть бути креслення, схеми, логотипи, мапи, діаграми тощо. Фрактальна графіка – це технологія створення зображень на основі фракталів. Фрактальна графіка базується на фрактальній геометрії. Фрактальне зображення, котре складається з подібних між собою елементів, побудова відбувається шляхом автоматичної генерації зображень за формулами. Фрактал – це об'єкт, окремі елементи якого успадковують якості батьківських структур. Тривимірна графіка або 3D графіка – це розділ комп'ютерної графіки, сукупність прийомів та інструментів, як програмних, так і апаратних, призначених для зображення об'ємних об'єктів. Тривимірна графіка зазвичай оперує віртуальним, уявним тривимірним простором, який відображається на плоскій двовимірній поверхні дисплея або аркушу папера. Зараз стрімкими темпами розвиваються відносно нові розділи комп'ютерної графіки, такі як веб-графіка, комп'ютерна поліграфія і комп'ютерна анімація. Дякую за увагу! До наступних зустрічей! Підписуйтесь на канал, щоб першими отримати нові цікаві відео.